Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в 5-10 роках, з нами на скайп-зв'язку, постійний спікер наших ефірів. Пане Миколо, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що знаходите час і доєднуєтесь. Ну і тема, перед якою, власне, всі ми тут сьогодні зібралися, і відповіді на питання, які турбують людей, хочемо шукати. Критична інфраструктура України нині є під загрозою. Ми це розуміємо. Ворог каже відкрито про те, що буде бити, більше того, закликає бити по цій інфраструктурі. Росіяни радіють, коли в українських містах великих зникає електроенергія, і кажуть, що це треба зробити на постійно. Давайте коротко зупинимось на тому, наскільки ці удари можуть бути частими, розуміючи, що інших козирів в рукавах, по суті, в Путіна його посіпак не лишається. Які міста можуть від цього страждати найбільше? Чи це ті міста виключно, де для прикладу ТЕЦ, чи це будь-які українські міста?
Ну, в першу чергу ми бачимо, що стратегічна йде прорахунок іменно тих операцій, які Росія планувала щодо України в військовому форматі. Ми довго готували якраз військову операцію. Спочатку було орієнтування на південь, а зрозуміло, що таємно підготували стратегічний удар на схід. І маємо цей результат. Але Росія цього не очікувала. Тому дійсно результат навіть не очікуваний для наших партнерів, навіть для деяких керівників Збройних сил України. Тому в даній ситуації Росія вже в шоці, прямо скажу, і планує якісь контрзаходи. З одного боку підтягує резерви, з іншого боку терміново змінює керівництво і особливо військових угрупувань, щоб вийшла на нову модель. Яку модель? Зрозуміло, це ударити по всій інфраструктурі перед зимою, в першу чергу по об'єктам енергозабезпечення, це газові, електроенергетичні ресурси, ГЕСи, атомні електростанції. Тут йде комплексний підхід щодо не тільки помсти, як говорю, за наші успіхи, як говорю, удари по Харкову, Дніпропетровщині, Полтавщині, Сумщині і вимкнуло світло, але це вже на таку більш потужну перспективу. Для того, щоб нас обмежити в ресурсах, зрозуміло, щоб посіяти паніку серед людей, які вимагали терміново, так сказати, припинення, можливо, війни і, відповідно, відпрацьовувати модель угоди з Російською Федерацією, на що Росія всіма засобами тисне зараз і на нас, і на наших партнерів. І ядерний шантаж. Це з одного боку, це те, що буде зменшена поставка електроенергії, а з іншого боку, що дійсно може бути, наприклад, сценарій для того, щоб буде надзвичайно велика загроза вибуху на Запорізькій атомній електростанції, а з іншого боку, ще може бути при тому, коли матиме суттєвий успіх, ще загроза іншим атомним нашим електростанціям, тому що вони знаходяться під прицілом відповідно стратегічних ракетних комплексів Російської Федерації, і в крайньому варіанті, коли вже вони буде великий програш і буде повний, так сказати, уже обвал на фронтах, тут вони будуть задіяти ці ресурси. Тим більше це на відстані.
Але це вже загроза не тільки Україні в цілому і нашим громадянам конкретно, що ми не матимемо ні тепла, ні електроенергії, можливо, ні газу обмежено, але ця загроза буде і світу. Тому в даній ситуації перед цією загрозою ми, відповідно, повинні працювати декілька, я думаю, заходів надзвичайно важливих. З одного боку, це зрозуміло, це успішні дії Збройних сил України, щоб не дати передихнути ворогу, і фактично створена була паніка не тільки на фронті. Це складно буде робити, тому що Росія зараз групує нові сили, але і вже керівництво Російської Федерації. Оце дуже важлива тема. Тоді буде не до ударів по ТЕСам, по атомній електростанції, до шантажу, тому що шантаж буде не тільки Україні, а й світу. Якщо це ядерний шантаж, це загрожує і Європі, і Туреччині, і багатьом іншим країнам світу. Ми повинні ці аргументи дуже потужно використовувати і в переговорах з нашими партнерами, не тільки західними, але і турецькими, і китайськими, навіть і японськими, тому що в даній ситуації це вже новий, зовсім інший виток протистояння світового рівня. Щоб ми не сприйняли, що це тільки енергетичний шантаж і нас, і Європи, що ми будемо бідувати, що буде наслідки для всього світу, і повинні об'єднатися всі сили, які навіть сьогодні займають нейтральну позицію. Ми розуміємо, що Росія не буде зупинятися і буде піднімати ставки все вище. Сьогодні цей не зовсім сповна розуму заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації, бувший президент Росії Медведєв, уже заявив про те, що це буде карколомний сценарій, де буде все горіти, і навіть вся Європа, і зрозуміло, не тільки мерзнути, але буде відповідно вогні. От якраз ці заходи, які вони озвучують через таких осіб, зрозуміло, що вони просто не будуть задіяти, але поетапно. Я думаю, що в даній ситуації треба показати не тільки наші сили, це в першу чергу, зрозуміло, ресурси, які ми маємо, але і задіяти якраз ті можливості, які є сьогодні у наших партнерів.
Пане Миколо, в мене тут колега згадував про те, як реагують росіяни на обстріли.
І не тільки партнерів.
Ми знаємо, вони традиційно тішаться і завжди чомусь їм не вгодив Львів, Західна Україна, і ударів тут їм не вистачає завжди. Ваша думка, тому що говоримо таки про опалювальний сезон, про енергозабезпечення містян, і, зокрема, Західної України. Чи може Львів відчувати себе у безпеці в цьому питанні? Тому що на студії вже була обговорена, власне, теза про те, що цілком ймовірно, що по Львову зовсім скоро теж щось може прилетіти. Що думаєте ви з цього приводу?
Я думаю, що Росія якраз під час таких дуже великих провалів на військовому, так сказати, напрямку буде дійсно задіяти свій аргумент – це обстріли і Львівщини, Івано-Франківщини, інших міст Західної країни. Тому що в даній ситуації їх варіантів для них вже немає. А тим більше вони вказував неодноразово, що будуть наносити удари якраз по інфраструктурі всіх міст, особливо Львову. Тому дійсно реальна є загроза. Єдиний формат сьогодні, те, що був перед такі обстріли, це, зрозуміло, посилення наших ППО і новітні види, якраз які б забезпечили ефективний захист Львівщини, в цілому країни, якщо ми говоримо, столиці нашої держави. Ці можливості є. І американські, британські, зараз вже на підході німецькі «Іріс». Це вже десь рівень краще навіть куполу, тому що більш стратегічний захист. Це може одна модель бути. І з іншого боку, це, зрозуміло, наші ефективні дії на Сході. І третій варіант – це те, що я говорив, потужні наші впливи на Росію з різних боків, як з західних країн, так і показати, які загрози будуть Росії, так і тих людей або тих лідерів, які займають сьогодні більш таку нейтральну або навіть лояльну позицію до Putin. Це сьогодні одна із таких гарячих тем, яку треба не чекати. Буквально сьогодні, навіть поряд з фронтовими діями, робити на всіх рівнях. Але що ще ми говоримо? А чи будуть ми з газом? Якщо ми говоримо в цілому по тим ресурсам, які ми сьогодні маємо, і по нашим і аналітичним оцінкам, попереднім і сьогоднішнім, ми маємо ресурс забезпечення газу, власного виробництва, в першу чергу, для всіх, фактично теплокомуненерго, для побутових, так сказати, споживачів всіх. Маємо ресурс електроенергії навіть без Запорізької атомної електростанції. Це за оцінками Ради енергетики України, це бувший міністр енергетики, керівники потужних енергетичних комплексів. Це ті фахівці, які дають сьогодні оцінку реально. Зрозуміло, це може бути альтернативний вид енергії, ГЕС, те, що говорив колега, це теплоізоляція, захист якраз наших осель. Це все повинно використано бути. І я рахую, що виходячи з такої професійної оцінки наших ресурсів власних, от ми можемо забезпечити і зиму в нормальному існуванні для побутового обслуговування, житлово-комунального господарства і, відповідно, існуючих наших промислових ресурсів. Сьогодні багато великих об'єктів сьогодні не використовують і газ, і інші енергоресурси, тому що зупинились. Наприклад, Криворіжжя, величезні комбінати, ГОКи, все інше не використовують електроенергію, не використовують газ. Це ще один формат, який все-таки дає можливість більш економно використати ті ресурси для населення і для львів'ян, зокрема.